Доброго дня вам! З вами, як завжди, я, Любов, я рада вітати вас на своєму каналі. В народі кажуть, що серпень – це час коржів, коли печуть коржі. Але у нас це не так. Ми коржі полюбляємо хоч кожного дня. Коляня полюбляє коржі, якби ще з молочком, та якби ще з медком або з вареничком, то хоч круглий рік. Тож, будемо готувати. І скільки ж поміж себе не сварилися б наші рідні українці, чи то коржі, чи то паляниця, чи то якось ще перепічки. Це зовсім різні страви. Коржі то коржі, паляниці то паляниці, перепічки то перепічки. Це зовсім інші страви. Ми сьогодні будемо випікати саме коржі. Коржі на кислому молоці або на кефірі, якщо немає, то на сироватці, але це коржі. І смажити я буду на олії, не на сухій сковорідці, тому що ми полюбляємо саме на олії, щоб була хрустка скоринка, щоб вони були ароматні, хрусткі такі, високі, пухкі, самі справжні коржі. Рецептів, наголошую, ще дуже багато різних. Ось такий рецепт. У мене багато є рецептів коржів на каналі, я багато разів показувала, але ось цей варіант, рецепт, вперше я його показую. Я його чомусь, забула зовсім. А він самий-самий-самий-самий такий, оце бабусин рецепт, вона так робила. Хтось мені напише, що тоді не було чогось там, коли бабусі наші готували, то я вам скажу, що було воно завжди щось там, може, первісних людей не було. Але якщо немає, тому що це буде з оцтом. Якщо тоді не було оцту, був розсіл. З огірків, з помідорів був розсіл. Завжди вживали, якщо не оцет, то гасили соду розсолом. Готуємо. Що нам для цього буде потрібно? Я взяла пів порції. На порцію йде 800 грамів борошна. У мене 400, тому що нам не потрібно багато. Чайна ложка з гіркою, тому що ми полюбляємо солонуваті. Така чайна ложка, не можна сказати з гіркою, але повна солі. Додаємо сюди. І потрібно буде чайна ложка без гірки, і така неповна, або навіть половина чайної ложечки соди. Але що ми робимо із содою? Ми гасимо її, беремо 2 столові ложки оцту, і ми ось так потрішки вливаємо, воно піниться ось так. Доливаємо.
А борошно ось тут змішуємо із сіллю, щоб вже було змішане. І робимо ось таке заглиблення. Ось так. Щоб було. І виливаємо сюди суміш соди погашеної з оцтом. Виливаємо сюди. І не змішуємо. Ось так воно тут піниться собі у цьому заглибленні. Додаємо 400 мл, виходить так, 400 грамів борошна і 400 мл кефіру. Виливаємо сюди, де у нас сода із оцтом. І ось так починаємо виделочкою трішечки так розмішаємо його і залишимо на одну хвилиночку, щоб воно вступило у реакцію. Ось так воно почало бульбашки робитися, і виделочкою або ложкою потрішечки підмішуємо із країв борошно. Тісто у нас це буде дуже рідке, таке липне до рук, воно буде дуже-дуже ніжне і ріденьке. Ще нам потрібно буде борошно ось так, 150-200 грамів для підпилювання потім. І ось так замішуємо виделочкою, навіть руки не вимащуємо. Ось таке в нас вийшло тісто, зовсім м'якусіньке і таке липне, зовсім липне до рук. Підбираємо з усіх країв, підмішуємо, щоб у нас була зовсім чистенька мисочка. Ось так підбираємо так в кубку його. І не менше, ніж на півгодини. Залишаємо його, закриваємо і залишаємо, щоб подружилося кефір з борошном, набухла клейковина. Ну, ось так. І нам потрібно буде грамів 200 олії і така сковорідка із товстим дном. Все.
Ось яка в нас смакота вийшла. Ви подивіться, які вони пухнасті. З 1 сантиметра, як я руками розтягувала, 2,5 десь до 3 сантиметрів товщиною. Ось такої смакоти. Ви подивіться, які вони пухнасті, яка товщина. Це дуже-дуже смачно і дуже гарно вийшло. Ось таку смакоту ми з вами приготували. Нашу українську народну смакоту, яку можна їсти не тільки на Маковея Спаса, не тільки в серпні, а круглий рік. В кого це ліпьошки, в кого що завгодно, але все ж таки це наші коржі. Ви подивіться, які вони пухкі. Пухкіше просто не буває. Люди роблять з маком, ми з маком ніколи не робили. Бабуня робила, ми вже в своїй сім'ї, ну ніхто в нас ніколи не їв. А ось так з медком і свіжим своїм домашнім медком викачаним. Єдиний недолік гарячий. А ще з молочком. Ось так. Ось такі вони, дивіться. Дуже гарячі. Дивіться, які вони пористі, пухнасті. Шкуриночка, дивіться, хрустка. Все так, як ми полюбляємо. Якщо сумніваєтеся, що вони пропеклися, отут посерединки таке ось я зробила таку виделочку, чи чим взяли, вирвали. Якщо серединка тут пропечена, значить все пропечено. Тож готуйте. Нехай вам смакує.
Нехай Господь благословляє кожного з вас і береже, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Дай Боже нам усім миру, злагоди в сім'ях. І дасть Бог, ми з вами зустрінемось, а з вами, як завжди, я, Любов.